Івано-франківця Станіслава Чечка повномасштабна війна застала у французькій армії. Вранці двадцять четвертого лютого хлопця розбудив телефонний дзвінок з повідомленням, що росіяни вдарили по аеродромах країни, зокрема й рідного міста. В ту мить Станіслав одразу зрозумів, що треба повертатись, і разом з товаришем, теж українцем, написав рапорт з проханням розірвати контракти. Командир відмовив, однак це Станіслава не зупинило.
Вирішив приїхати, тому що рахується своїм обов'язком захист батьківщини. Дезертував з французького легіону, повернувся в Україну і в кінці березня вступив в добровольчий батальйон. Там прослужив декілька місяців і восени перевівся в З С У.
Разом зі своїм підрозділом Станіслав захищав державу на півночі та сході, а в жовтні дві тисячі двадцять другого воював на Луганщині. Там отримав перше поранення в ногу. Після лікування повернувся назад на позиції. Однак нещодавно ворог поцілив у військового вдруге. Цього разу осколок потрапив у око.
Були наступальні дії, евакуація побратима, і під час евакуації став трьохсотим я.
Ще одним своїм обов'язком на передовій Станіслав вважає порятунок чотирилапих. Розповідає, часто це тварини, яких господарі залишили.
Багато покинутих, коти, собаки. І вони прибиваються постійно до військових, тільки тому, що в нас є їжа і більше нікого немає. Ну, все таке приємно, ти завжди оточений котиками і собаками.
Він їх рятує та лікує.
Тихенько, тихенько, тихенько. Ну, що ти зробиш?
Зараз Станіслав на реабілітації, відновлюється після контузії та намагається стабілізувати око. Воїн закликає українців донатити. Крім того, зізнається хлопець, військовим на передовій дуже важлива моральна підтримка та віра у перемогу.
Від людей для людей, від людей для бійців. Не говорю особисто про себе, але є бійці, скажімо так, скромні. І ось мені здається, їм слова підтримки – це було б найкраща допомога. Я розумію, що люди самі їх шукати не можуть, але ну, ті самі соцмережі, прості слова вдячності – це найбільше, що було не, найпотрібніше, на мою думку, що, що можна робити.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».